Ці на квадроциклах, на баги. От поліцію визвали, мабуть. Ось їздять. І поліція тут без номерів, без нічого. Ось вже розбираються, люди заяву написали. Це визвали. І зараз поліція розбирається по цьому питанню. Ну, я не вірю в те, що буде прийняти покарання, як коли були ось без номерів ці баги і ці квадроцикли. Їх вже мали давно штрафувати, там штрафи до 40 тисяч, повторні там 3 тисячі, 2 тисячі, потім 40 тисяч. А їх не забирають і опроси роблять ті, хто заявникам, а до цих не підходять поліцейські з патруля. Тому я не вірю в те, що будуть вони і далі їздити, може притихнуть, як завжди, на якийсь час, а потім знову будуть кошмарити тут біля Новуса. Оце. Ось вони. Поліція просить, робить. З мене теж колись так опроси брали, коли про вугільну мафію я знімав, про незаконні вугільників на Донбасі. Так все і залишилося. Опроси, опитування ці поліції. А до тих, хто порушує їм, до них не приймаються ці їх не штрафують нічого. Тому що я не знаю, чи це діти Батьків, які, як кажуть, селищної еліти, чи що, я не знаю, що їх не чіпають, не штрафують і без номерів їздять.
Це поліцейська машина. Ти ж хотів побачити, ти побачив. Давай. Спускайся.
Ну, ось вони тут всі. Їздять, як хочуть, баги.
А що случилось?
Та що, ну що, тут все нормально, оце тут витворяють кожен день. Ви тут ходите чи ні?
Ну, хожу, а що таке?
І вас це не дивує, да? Що по ногам вже їздять, можна сказати. Це нормально, ось це тут отак от. Це ж не нормально. Ось оце ж і розбирають.
Ага.
Ты на моем или я на твоем?
Без номерів, без нічого, без прав. О!
Отакі от.
Ось ото. І ось поліція теж опитування. Подивимось, які приймуть. Ось 24:56 приїхала ось. Подивимось ми. Ви ось опитування зараз провели і поїдуть, а ці залишаться, бандюгани. А я кажу, що оце, що вони витворяють з людьми, коли їх просять, і сільрада, і всі, а вони це витворяють, це виродки. Тому що вони не реагують ні на що, плюють. Ось. Ось вони всі стоять.
В телефоні.
Щас. Все, це опитування йде. Все. Протоколи, все. А толку, я бачу, не буде. Все знову все залишиться, як і було. Ну, подивимось.
І це кожен вечір біля цього Новуса. Оце тут вони збираються тут, тусуються. Патрульна поліція 2456.
Я больше сюда не приду.
Помашь, помашь.
Та шизик.
Я сейчас переебу, ты тут и сослышишься, шизик. Ты понял? Тварь. Иди сюда, полиция, блядь.
Поліція! Кидайся на мене.
Шизик каже.
Як а чого ви приймаєте на себе?
Я ще раз кажу, я сейчас тут залишишся.
Ну, зараз, якщо з другом
Шизик на мене сказав, шизик. Я розмажу тут зараз.
Почекайте.
Честно, тут, да, половина есть малые, которые покупают все патрики и катаются и шумят. Без проблем, да.
Пошел на. Сейчас вырубы.
Без проблем, спасибо огромное. Добрый вечер.
Оце і все, да? Оце і все?
А що ви хочете?
Ну, що, ви штрафували.
Факта руху у мене немає. Не зафіксовано.
А?
Факта руху не зафіксовано.
А, немає, ну ладно.
Факт руху будуть притягнуті до відповідальності.
Я знімав, як був рух. Я бачив, квадроцикли я бачив, квадроцикли, мотоцикли.
Вам дать пояснення, напишете ще пояснення нам.
Ні, я пояснити не буду вам. Поняв? Я вже пояснював своє.
А коли на ти перейшли, вибачаюсь.
Я не ти сказав, я сказав, я вам пояснював, я вже сказав.
Ну давайте ви пояснення зараз напишете.
Я не буду пояснювати писати.
Ну так для чого тоді?
Їдьте, їдьте. І все кипить після з поліцією цей патруль, що приїхав. Ну там я. Це якийсь. Я навіть не знаю, як це назвати. Вони опитування зробили у цих людей, що написали заяви.
Треба бути з усіма дружніми.
А ті просто на багі, просто насміхаються над ними і наді мною там. Вони знають, що їм нічого не буде. Поліцейські майже прохали їх, щоб вони нічого тут не. І поїхали. Поїхали. Я кажу, чому ви їх не штрафуєте? Без номерів їздять все. Кажуть, у них не було руху, а при них їздив ці квадроцикли, мотоцикли, ці баги їхали. Каже, немає руху у них, вони стоять, тому ми не можемо. Ну це, як я до цього сказав, це імітація роботи. Ганьба такій поліції, таким патрулям. За бездіяльність, за все, я не знаю. Я зніму це відео і викладу.